Мир всім, хто любить Господа. Чому людина попадає під вплив диявола? Тому що диявол діє хитро, тому що він підступний, лукавий. Він починає з людиною діалог, він розмовляє, і він переходить, переводить людину на душевний рівень, на рівень почуттів, незадоволення, якогось злоби. І людина спочатку їй здається, що вона контролює себе, але поступово диявол бере гору, тому що він лукавий, тому що він зваблює людину і він переводить людину на нижчий рівень, на рівень душевки. А душевка – це зло, це незадоволення, це гнів. І тому для того, щоб перемогти диявола, ми повинні не спускатися на душевний рівень, а бути на духовному рівні. І тільки духовно ми можемо, коли ми на духовному рівні, а на духовному рівні це значить поступати по Слову Божому, все, як написано в Слові Божій. Тільки так ми можемо перемогти диявола. Тому підписуйтесь на телеграм-канал Салтаненко, щоб пізнавати істину. Хай Бог благословить вас.